Звітуємо, відремонтовано автомобіль для захисників України із Золочівщини. Зокрема, було відремонтовано авто марки «Нісан». На ремонт автомобіля було витрачено 44 тисячі 583 гривні. Громадська організація ЗОЛОЧІВ.НЕТ дякує усім, хто долучився до збору коштів та ремонту.
Це наша програма Car Service. І сьогодні хочемо поговорити про нашу волонтерську діяльність. Передали нам громадська організація «Золочів нет», передали нам автомобіль на ремонт військовий. І пророблено тут багато роботи ми зробили. Були проблеми з паливною системою. Ми замінили магістралі паливні, замінили фільтри. Багато чого в паливній системі ми тут замінили і встановили таку грушу для підкачки палива, бо це дизель. Фільтр встановили тут, теж трошки переробили, не так, як було. Дуже довго ми тут шукали проблеми, не могли знайти. Заказували ще також такі датчики тиску палива, теж дуже дорогі. Також їх замінили на нові, це вже старі. І знайшли проблеми, були проблеми з електрикою. І сьогодні хочемо передати автомобіль вже зремонтований бійцю Юрію, 103-я бригада, 64-й батальйон. Ось він до нас сьогодні прийшов, отримує ключі.
Дякую.
Хочемо подякувати добродіям, які долучилися до збору коштів на ремонт цього автомобіля. Від нашої фірми Car Service ми безкоштовно відремонтували цей автомобіль і цим ми хочемо наближити нашу перемогу. Слава Україні!